Нам треба задати одне єдине питання всім. Яке?
Цікаво, найважливіша, напевно, думка, відкриття, не знаю, інсайт, як його захочеш назвати, яке ти для себе сьогодні, напевно, якось забереш з собою отак.
Я була просто в січні в Кремнієвій долині.
Ага.
Я от там вперше відчула оцей вайб однодумців, коли люди зі всієї планети зустрічаються в одному місці і щось там створюють глобальне, і в цьому, в принципі, є феномен Кремнієвої долини. І я сьогодні це відчула вдруге тут.
О, бум! Голуб падає.
Вау! <laughs> Клас!
<laughs> Супер.
І це, і це не перебільшення, бо я неймовірно рада вас бачити. Я, а ви існуєте, знаєте, вас можна пощупати трошки пізніше.
Це взаємно.
Взаємно.
Завдяки, наприклад, вашому подкасту я зрозуміла, що моя крос-дисциплінарність це не бага, а фіча.
О.
Мені завжди все цікаво, я завжди досліджую нове.
Угу, угу.
І у мене багато досвіду там нерухомість, оборона, ресторанний бізнес, fashion,
Так.
Угу, угу.
тобто арт, якісь міжнародні проекти на межі дисциплін народжує нове.
Угу.
І я можу це народжувати. І тому я от своє позиціонування вивела завдяки в тому числі і вам. Тому я вам дякую.
Блін, Таня, ми тобі дуже дякуємо.
Вау, Жек, це дуже класно.
Супер, подякували. Тань, дуже дякуємо тобі.
Дякую.